Tell me there's.
Що може бути краще?
Go ahead.
Давайте, спробуйте.
How I spent my summer vacation.
Твір Пітера Бенджаміна Паркера «Як я провів літо». Все це можна описати двома словами.
I can sum it up in one glorious hyphenated word. Spider-Man.
Людина-павук.
I am
Я неймовірна людина-павук.
only one thing missing.
Чогось бракує.
It's my last night before school starts, and I could really use some action.
Це останній день перед школою, і він має бути насичений.
Скажи мені, що є щось краще. Ну ж бо, спробуй. Як я провів свої літні канікули? Автор Пітер Бенджамін Паркер. Я можу підсумувати це все однією неймовірною фразою. Людина-павук. Я неймовірна людина-павук! Залишилось тільки одне. Це моя остання ніч перед школою. І я просто жадаю трохи пригод.